Я побачив, як люди бігають просто там по набережній. Ті, що тут живуть. Ви ж тут живете, правда? Ну, хтось із вас, хтось із вас, так? Я, ну, перевернулося все в мене в голові. Можна так жити прямо коло водоспаду і тут бігати. <laughs> Тому я вам щиро заздрю, якщо ви тут живете і можете, ну, або прогулюватися, або чим ви там займаєтеся, і, ну, заряджатися цією силою природи. Але крім того, ви знаєте взагалі, що таке цей водоспад, так? Це маленька річка, яка пов'язує два великих моря. Озеро Ері, озеро Онтаріо. До чого це я веду? І до того, і до іншого озера, звідси до моря дуже недалеко. Наскільки? Ну, питання не в тому. Я практично відчуваю, що я... А якщо раптом дощ не піде, барбекю з усіх нас буде, спека цілий день і всю ніч. Чи це місто є, чи велика піч, поки я пітнію сніг. Дивний острів сниться мені, з пекла до раю чекаю. Подзвони мені аж у вересні, не шукай мене. Бо я, бо я на морі, знаєш, де я є. А я, а я на морі маю ж безліч справ. А я, а я на морі все життя відклав. Бо я, бо я на морі. Обірвав мій сон телефон, пальми за вікном не ростуть, хвилі упірнуть, не кличуть. Хочу бути там і не хочу тут, знову цілий день метушня. Сонце розпікає мізки, на що чекаю, не знаю. Дайте на літак мені два квитки, не шукай мене. Давайте зразу, бо я, бо я на морі, знаєш, де я є.
А я на морі.
Маю ж безліч справ. Все життя відклав. Всі разом!
А я на морі.
Не шукай мене, бо я, бо я на морі, знаєш, де я є. Давайте! Маєш безліч справ. Ще раз! Все життя відклав.
А я, А я на морі.